Наша міліція нас береже. Виявляється, що з цього правила виключені інваліди, самотні та незахищені люди. В середу невідомі, назвавшись працівниками ЖЕКу, що прийшли поприбирати, вкрали з-під дверей інваліда праці мотор. Чоловік одразу задзвонив до правоохоронців.
Позвонил в милицию, но не пришло. Никто не пришел. Я сказал, говорю, вас турбует, турбует инвалид первой группы. У меня вот сейчас, буквально минут пятнадцать тому назад, украли около из-под двери мотор Запорожца. В рабочем состоянии.
З міліції ніхто не прийшов. Очевидці і сусіди кажуть, що злодіїв можна було б відразу затримати по гарячих слідах. Ми вирішили з'ясувати все в міліції. З райвідділу нас відправили до дільничного інспектора. Дільничний же ж каже, що відразу зреагував на повідомлення. Однак говорити про це на камеру відмовився, посилаючись на заборону керівництва.
З цього приводу.
Вийшов на місце події.
В якій годині? Через скільки?
Зразу ж, як отримав сигнал.
Зразу.
Так.
Добре, питань немає. Отак можете сказати на камеру.
Я не можу сказати, бо нам заборонили надавати інтерв'ю.
Цікавим є те, що за законом розслідування по гарячих слідах може і не стати компетенцією дільничого. Реагувати мають вище швидко і миттєво, ще у райвідділі. З райвідділу ніхто до інваліда не навідався. Миттєвого реагування і на цей раз не вийшло.